Зараз, дівчатки, я вам покажу китайську шовкову. І так, зараз ці хлопок, як кого то зловити. Дивіться, це китайська шовкова. Коли вона малесенька. Ну, ще суток немає. Це вони вже такі пухнасті, там ножки пухнасті, тут не дуже так, ну, може, трошки видно. Так, та не бійся, зараз ще покажу таких, яких видно. Іди сюди. Опа. Покажи на ножки. Покажи ножки. Ну, дуже маленькі. Такі вже і пухнасті ножки такі в них. Тіло в них чорне таке. М'яско буде теж чорне. Ну, ми більш їх для красоти. Да? Малышок. Так. Бізе. А ну, ще подивимося, де то. Іди сюди. Ой. Ой, ой, ой. Ще таке є. Чубось. Тоже такі пухнасті, пухнасті. Пищать. Вони в мене вже в перші сутки і їдять, і п'ють, і ганяють.